Вифлеємська зірка – символ Нового року та Різдва. Її поява на небі в святий вечір сповіщає про народження Христа. Здавна зіркою прикрашали верхівки ялинки. Виготовляли зазвичай власноруч. Наші герої пропонують виготовити різдвяну зірку з бісеру.
Ми беремо на вільний дротик, міцно в одній руці тримаємо вже заготовочку і нанизуємо що? Стеклярус. Так, потім бусинку маленьку і знову стеклярус, вірно.
Стекля.
І про...
Робота з бісером розвиває дрібну моторику пальців і рук, що сприяє розвитку мовлення, пам'яті, уваги, мислення, творчої уяви та інших пізнавальних психічних процесів. Перебираючи дрібні бісеринки, дитячі пальчики звикають до тонкої ювелірної роботи, що неодмінно має позитивний вплив на психоемоційний розвиток малечі.
І ось вийшов перший промінчик у нашої зірочки. А тепер, мої дітки, беріть свої ручки, ваші вже заготовочки, які ви зробили, і продовжуйте свою роботу.
Робота з бісером вимагає терпіння і посидючості. Вона привчає дитину відчувати прекрасне завдяки майже медитативній та водночас захоплюючій діяльності нанизування намистинок.
А тепер давайте нашій ялиночці подаруємо їх. Це новорічна прикраса, і ми її даруємо ялиночці.
Ці шедеври дітлахи зробили із бісеру власноруч. Чарівний матеріал надає широкий простір для творчості й самовираження.